вісімсот шістдесятий день в Канаді, і сьогодні двадцять друге, ще двадцять друге, десяте двадцять п'яте, ще до дванадцятої записую. Тож, сьогодні гарний день, але, блін, позавчора мені написав е, один підписник. Е, колись, коли я приїхав, він теж дивився моє відео і поселився тут неподалік. І в нього забився умивальник. І він попросив прийти пробити, я тоді пробив, а зараз він мені теж написав повідомлення, я за, за цей забігався по роботі, відписав скоренько, що, ну, що не можу, спитаю друг, знайомого. Знайомий теж не, не зміг, коротше, я забув йому відписати. Але нічого, завтра, напевно, завтра вирвусь. Завтра що, четвер? Завтра четвер, та завтра четвер я вирвусь до нього, зроблю це. Серед дня, якщо він буде вдома, треба буде йому написати. Вже зараз пізно, дванадцята година. Це капець, ну нічого. Умивальник забився, знов треба буде. Там фігня, тут все зроблю. У них в будівлі теж є свій сервіс, але вони кажуть, що він дуже погано працює. Напевно, так як я, два дні <laughs> затримка. Йо-моє. Але що? Е, встав я сьогодні зранку по будильнику, виліз з ліжка і, і до роботи. Зразу пішов, е, пішов в Tower A, пішов я через паркінг. Чого я пішов через паркінг? Сміття чи що? Щось я мав. Е, ну, коротше, пішов, подивився, що там чисто порядок. Шеф приїхав якраз. Е, шеф приїхав, поговорили ми з ним, що і як, він там мав роботу на іншому об'єкті, каже, що має їхати, та добре, нема проблем. Я пішов, були заявочки, було пару штук. Е, з таких цікавіших. Плитку. Е, в нас є плитка на підлозі, е, в холах, всюди, напроти ліфтів, і плінтус плитки десь такої висоти, плюс металевий ободок. І хтось якось умудрився її розбити. Там дві плитки, і отак нащербно на два сантиметри воно відвалилось. Е, треба буде їх замінити. Тож маю таку додаткову роботу, хочу їх замінити до кінця тижня, от завтра, напевно, що тим займусь. Та їх треба приклеїти, в мене є все, клей є, плитка є, болгарка, обріжу і до побачення. Там багато роботи не буде. Ну як, на годинку. Бо туди-сюди підготуй матеріал, за... зроби все, помий, коротше, дві плитки, а роботи ціла купа. Але що зробиш? Е, заявки стандартні, там смок-детектори. Один смок-детектор закінчили нарешті оцю перевірку, пожежна система. Е, і після їхньої перевірки вони якось роблять зі смок-детекторами, що вони перестають працювати. Іменно після них. Там міняй батарейку, не міняє, вони перестають працювати і все. І Це знову в кінці дня. Створили заявку, в кінці дня, вже перед п'ятою не працює. Мені треба йти в іншу вежу, брати новий, замінювати все. Я пішов в сусідню квартиру, замінив на такий самий, працюючий, і вже завтра поміняю повністю. Повністю smoke detector. Що ще було? А, консьєрж мені написав і охоронець кинув, що вода тече. Mechanical room. Тече вода, і це у нас там бойлерна і додаткова така труба, яка подає гарячу воду, щоб завжди була не, не прям зверху текла вниз, а це паралельно труба, яка подає воду, щоб гаряча вода була майже зразу. Звісно, воно так не працює, але воно там є. І вона тече вже не перший раз. Recycling line. Всюди, коротше, вона проривається, бо там треба поставити спеціальний такий насосик, який виміряє тиск, і якщо за високий тиск в системі, він просто сповільнює потік, зменшує тиск. І він не є аж дуже дорогий, його просто встановити треба, і в інших будівлях він є, а в нас його немає. В нас оце от прориває трубу, де, де тільки не попало. Не було в мене матеріалу, я подзвонив до шефа, він каже, о, якраз тут їдемо. Я прийшов, ми з ним поїхали в магазин, я попросив, щоб він купив мені не одну детальку, оце колінко на сорок п'ять градусів, на дев'яносто і прямі, все, що мені треба. Пачку, кажу, візьміть мені пачку того, пачку того і пачку того. Я їх міняю цілий час, в мене вже закінчились е, ці е, parts, е, запчастини. І, коротше, взяв він мені, мав настрій, взяв мені цих три пачки. Все одно всі використовують, ні, тож не тільки для мене. Я їх поставив в інструменти, треба на іншій будівлі, приїжджайте, беріть без проблем. Отаке от. Гарно все зробив. Отаке. Більше нічого такого серйозного щось не пам'ятаю. А, умивальник ще був забитий. І я перевірив свій оцей трос двохметровий. Вчора я мав умивальник забитий, я цим тросом пробив все. Навіть не брав машину. А тут вони так забили конкретно глибше. Ті два метри не допомогли. Треба буде взяти мені більший кусок. Блін, завтра візьму цей трос до цього е, підписника. Точно. І перевірю там. Бо дуже зручно, до речі, треба буде його модернізувати чуть-чуть. На, на кінці треба буде зробити таку е, головку, щоб вона впиралась в трубу і поверталась, бо хоча для троса там дуже не потрібно. З другої сторони треба зробити заглушку, шайбу, щоб трос мені не, не залетів в умивальник, бо його дістати буде вже потім проблемно. Отаке от.
І все. День нормальний. Що на вечерю? На вечерю захотіли картопельки вареної і курочки. Курочку взяли, щоб в морозилці, по-моєму, настільки м'ясо, там фарш, всяке таке, але курки не було. І курку купили, вона зразу розморожена. І я її взяв в фритюрницю. Витягнув корзинку, туди прям закинув, лапки підсмажились, хрумкі були такі дуже класні. Отаке от повечеряли і все, треба йти відпочивати. На сьогодні все. Па-па!